У Сумах відбувся індорхокейний різдвяний турнір серед жіночих команд. У середу першими на майданчик вийшли команди «Сумчанка-2», яку тренує Світлана Макаєва, та команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи, тренеркою якої є Світлана Коломієць.
Скасували всі чемпіонати України до Нового року. І, звісно, залишатися без практики ми не можемо, бо готуємося до Кубку європейських чемпіонів. Така нагода пограти всім командам сумським – це дуже добре.
Нам подготовительная игра, подготовительный турнир на ступеньку выше подняться и зацепиться. 10-й год у нас неплохой.
За першим поєдинком між командами МСК «Сумчанка-2» СДЮ США спостерігає капітан першої команди «Сумчанки» Євгенія Мороз.
Ми все одно лишаємося однією командою, але грати проти дівчат, з якими ти тренуєшся кожного дня, трошки важко. Але, мабуть, буде цікаво.
Єлизавета Колотова, капітан команди спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». Саме її команда у другому матчі турніру протистоятиме команді МСК «Сумчанка-1».
Це на самом деле велика честь з ними грати, бо національна збірна України, багато опиту ми набираємо завжди після гри з ними. Розраховуємо на цікаву гру. У нас завжди так, по максимуму забити, по мінімуму пропустити.
Перший поєдинок різдвяного турніру завершився перемогою команди «Сумчанка-2». На перерву команди пішли за рахунку 8-0 на користь команди Світлани Макаєвої. Після відпочинку вони довели рахунок до 14-1 на свою користь. 5 з 14 голів команди у цьому матчі на свій рахунок записала 18-й номер команди Анастасія Воєвода. Гол престижу в актив команди суперниці записала 18-ка СДЮ США Альбіна Пальчун. У другому поєдинку ігрового дня зустрілись перша команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та команда спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». Команда, яку на майданчик вивела капітан Євгенія Мороз, у матчі святкувала перемогу. У ворота динамівок «Сумчанка-1» забила 16 голів. 6 з них на свій рахунок записала Катерина Попова. Дубль у матчі оформила і Євгенія Мороз. Динамівки на це відповіли двома голами Ангеліни Цьоми. У інших матчах першого ігрового дня команда Інституту фізичної культури СумДПУ з рахунком 9-1 обіграла збірну команду Сумської області і з рахунком 10-3 команду обласної спортшколи. «Сумчанка-1» додала в перший ігровий день перемогу над збірною області 15-2. «Сумчанка-2» над командою «Динамо» 16-1. У другий ігровий день шість команд-учасниць турніру зіграли чотири поєдинки. «Сумчанка-1» з рахунком 9-1 перемогла Сумську обласну спортшколу, «Сумчанка-2» обіграла команду Інституту фізичної культури СумДПУ 7-2.
Команда «Динамо» зіграла два поєдинки. Динамівки миром 1-1 розійшли зі збірною Сумської області і поступились 3-11 команді фізкультурниць. Завершився турнір 19 грудня. Сумчанка-2 обіграла збірну команду Сумської області 10-2, «Динамо» – команду обласної спортивної школи 3-2. Команда Інституту фізкультури поступила сумчанці 1, 2-11, а збірна Сумської області взяла гору над командою обласної спортшколи 7-4. У заключному матчі турніру зустрілись перша та друга команди сумчанки. Перемогу в один м'яч 5-4 здобула перша команда. У підсумку на першому місці завершила турнір перша команда сумчанки, на другому – Сумчанка-2. Фізкультурниці фінішували на третьому місці. Нижче у підсумковій турнірній таблиці розташувались збірна Сумської області, «Динамо» та команда Сумської обласної спортивної школи. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.